Люба, в мене для тебе чудова новина. По щасливому обличчю Марка було видно, він на сьомому небі. Вперше за півроку подружнього життя Оля побачила свого чоловіка в такому настрої. Їй навіть здалося, що він, щойно зайшовши додому, міг забігти в бар і перехилити чарочку. «Марку, з тобою все гаразд?» – обережно спитала вона, вдихнувши на повні груди, шукаючи запах алкоголю. «Не принюхуйся», – засміявся чоловік. «Я нічого не пив». Він підхопив її на руки і закружляв у вузькій передпокої. «Мої батьки завтра приїжджають». «Завтра?» – ледь вимовила Оля, вивільняючись із його обіймів. А чому вони не попередили раніше? Новина ошелешила її. Вона розгублено подивилась на Марка, а той і далі посміхався до вух. «Ти ж сама хотіла з ними познайомитися», – сказав він. Оля спробувала посміхнутися, але вийшла якась крива гримаса. «Так, але я не думала, що це буде ось так. Раптово». Марко засміявся. «Люба, хіба ти не знаєш, що приємний сюрприз – це той, якого не чекаєш?» Олю передьоргнуло. Чоловік щойно порівняв приїзд його батьків з подарунком, а себе поставив у роль дарувальника. Вона мовчки пішла на кухню, Марко ти слідом. «А чому ти мовчиш?» «По-твоєму, я маю влаштувати святковий танок?» – відповіла вона, грюкнувши дверцятами холодильника. «Олю, не розумію, чого ти так заводишся. Звичайна ситуація. Батьки хочуть ближче познайомитися з тобою. Приїжджають у гості. Вони могли зробити це ще до весілля, але не приїхали. А знаєш чому? Бо не хотіли витрачатися на подарунок. Так ось чому». Вона грюкнула дверцятами кухонної шафки. «То ти звинувачуєш моїх батьків у жлобстві?» «Розумій, як хочеш», – огризнулась Оля. Вона вже зібралася йти з кухні, як зупинилася біля дверей. «Вибач, що різка, але виховані люди попереджають про візит заздалегідь, а твої поставили нас перед фактом. Ну, чому ти поводишся так, ніби завтра має статися катастрофа?» – зітхнув Марко. «Вони всього на два дні. А де ми їх покладемо спати?» Ну, з цим може бути складно. Але мама в нас шопінг любить, а татові тільки телевізор подавай. Потерпимо. Він ніжно обійняв дружину. «Добре», – зітхнула вона. «Але лише якщо ти негайно підеш зі мною в магазин. Їх треба чимось пригощати». «Ні, Люба, якщо я запропоную готель, вони образяться, вони виховані в старих традиціях». Оля лише кивнула. Два дні вона витримає. Вперше Оля зустріла Марка ще в студентські роки, на науковій конференції, де всі нудьгували. Він підморгнув їй у перерві. «А може, втечемо звідси?» «Готова, але післязавтра треба звітуватися на роботі».
Я все влаштую, пообіцяв він і зник у коридорі з її посвідченням. Через кілька хвилин повернувся. Усе підписано, можна гуляти. Виявилося, що вони працюють у різних відділах однієї компанії. Марко побачив у цьому знак згори і з першого ж дня заявив: «Ми – дві половинки одного цілого». Її батькам Марко відразу припав до душі. Батько сказав: він хоч із села, але щирий, не зіпсований цивілізацією. А ще червоний диплом. Вони подарували молодим квартиру. Невеличку, але свою. «Щоб ви не поневірялися, як ми», – сказав батько. Весілля було скромне, тільки для близьких. Батьки Марка не приїхали, пославшись на біль у спині, і навіть листівку не надіслали. Оля все ще пам'ятала ту ніч перед приїздом. Вона допізна готувала котлети, млинці, суп, салати. Марко пробував допомогти, але швидко здався. «Люба, я з ніг валюся, мені в шість вставати, не можу проспати приїзд. Йди вже спати», – сказала вона. «Від тебе користі все одно ніякої». Вона залишилась сама на кухні, змучена, але задоволена результатом. Та заснути не встигла. Задзвонив будильник. «Ти все приготувала? Мені не буде соромно?» Розбудив її чоловік. «Марко, я тільки о третій заснула, хоч півгодини дай поспати». Але вже не заснути. Холодний душ допоміг ненадовго. На роботі Оля засинала за комп'ютером, викликавши обурення керівництва. «Вдома треба спати, а не на роботі. В мене сьогодні родичі чоловіка приїжджають. Я всю ніч куховарила». Це все виправдання для слабаків. Марко дзвонив тричі, третій раз на межі істерики. «Люба, коли ти вже прийдеш? Вони не самі приїхали». В сенсі? По дорозі забрали діда Петра з бабою Манею і ще якогось Даника. Якого ще Даника? Не кричи. Я сам не знаю, хто він. То, може, внук, а може, правнук. Але вже встиг захопити твій ноутбук. Оля мовчала. Вона не хотіла принижувати чоловіка. Але за п'ять днів ці гості повністю знищили запаси продуктів. Дійшло до того, що навіть заморожені пельмені свекор відмовився їсти. Я не збираюсь жерти цю отруту. Спали вони з Марком на підлозі, тіло боліло, настрій був на нулі. Гості кожного дня вигадували причину, щоб затриматися ще. А потім: «Люба, не роби таку кислу міну», – сказав Марко. «Їм неприємно, вони думають, що надокучили нам». А вони і справді надокучили, не витримала Оля. Це якийсь кошмар, а не візит. «Ага, от воно як!» – вибухнув Марко. «Думаєш, ти краща за мою родину? Я просто втомилася». Вона не витримала, дала чоловікові ляпаса. Саме в цю мить на кухню зайшли дід Петро і баба Маня.
Томо, йди сюди, оце твоя невістка ще й чоловіка б'є. Усі зібрались. Свекор одразу взявся за словесну атаку. Я з самого початку казав, що змію на груди пригрів. У Олі ні обличчя, ні фігури. Марк стояв мовчки, опустивши голову. Тамара Василівна з холодом в голосі сказала: «Ми поїдемо, ми тут, видно, чужі». І Марко мовчки почав пакувати валізу. Оля не просила його залишитися, не плакала, не благала. Лише мовчки спостерігала, як чоловік, з яким будувала мрії, покидає дім. Свекор на прощання буркнув: «Треба дізнатися в нотаріуса, які права має Марк. Він же тут ремонт робив». Оля спокійно відповіла: «Квартиру мені подарували батьки до весілля. І меблі вони ж купували, вашому сину тут нічого не належить». Останнім ішов Марко. «А я думав, що ти ж подарунок долі, а ти... ти розчарувала мене. Я ж поважала твоїх батьків, а ти моїх не зумів поважати». Марко пішов, а Оля лишилась, і хоча її серце було розбите, душа очищена. Він пробував повернутися, але вона подала на розлучення і нікому з батьків нічого не розповіла. Просто я хочу бути щасливою поруч із тими, хто мене цінує. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, якщо вам сподобалась історія. До нових зустрічей! Свекруха зникла з кухні, навіть не запропонувавши допомогу. Оля відчинила холодильник. Усе в плямах від майонезу, супу майже не лишилось, млинців теж. Оля, дихай глибше, це тільки на два дні, вмовляла себе. Аж раптом, десь із-за шафи, почувся приглушений голос Марка. «Люба, вони хочуть залишитися ще на тиждень». Вона встигла лише вхопитися за раковину. Олі довелося благати начальника про відпустку за власний рахунок. До нас приїхали родичі чоловіка, п'ятеро, а в нас однокімнатна. Це що ж за родина така? Здивувався керівник. Ну гаразд, відпущу, але лише тому, що в тебе виняткова ситуація. Двадцять квадратів, але кухня велика, додала вона. Шеф тільки хитав головою. Справжній жах. Оля не зізналась, що родичі відмовились від готелю. Свекруха навіть образилась. Де це бачено, щоб гостей у готель селити? Нас же засміють. Коли Оля спробувала обережно нагадати, що квартиру їй подарували батьки, з-за дверей вискочив свекор. І що з того? Ти тепер заміжня? Марк має право на цю квартиру. До суперечки долучилась баба Маня. Раніше невістка слова не сміла сказати, а ця вже хату ділить. Оля відчула, як серце стискається в грудях. Забери в нього мій ноутбук, це подарунок мого батька.
Добре, постараюсь. Вона йшла додому, наче на страту. Відчинила двері, запах гару, кинулася на кухню. Там дим, згорілі котлети і ще. А ось і наша невісточка. Розкотисто пролунало з-за спини. Оля обернулась. Перед нею стояла Тамара Василівна, огрядна, з натягнутою посмішкою. Рада вас бачити, Тамара Василівно. Коля, іди глянь на свою невістку. З-за спини показався лисий чоловік з хитрою усмішкою. А ми вже зачекалися. Ти щось надто довго працюєш. До кімнати вбіг хлопчина, Даник. Сів верхи на пилосос і почав їздити і кричати: Я хо їсти, я хо їсти. Даник мені всю голову забив, заметушилась свекруха. І котлети згоріли, на сковорідці лише вуглинки. Та нічого, бадьоро сказала Тамара. Оля швидко щось приготує. Суп пересолений, але їсти можна, додав свекор. А от млинці були б кращі з сиром. Оля не відповідала. Тамара схопила Даника. Ми трошки відпочинемо, а ти щось там на вечерю придумай. Дід з бабою зараз прийдуть, а Даника ми на тебе залишимо. Він, бач, усіх змучив.